Футболки мікс Крем 10 кг, 4800. Цілий лотик класних футболочок. Погляньте, які шикарні модельки, всі різні розміри, чоловічі та жіночі, стильні модельки. Погляньте, які з паєточками. Це у нас, до речі, було в розмірі XL. Класні попадаються. У нас тут і спортивні попадаються, і топики, і маєчки, але переважають все-таки у нас футболки. Так, погляньте, о, ніби тут ніби ціла грудна клітина. Наступна ось така футболочка. Погляньте, яка шикарна виводка. Далі. Так, є ось така жіноча, дуже ніжненька. Да, наступні. Угу. Так, це у нас іде ось така маєчка. Якась така цікавенька. Цепляється до мене. Так, 42 розмір. Але це може бути і на L, а на М. Так, наступне. Ось така сердечком дуже мило. Так, ось такий зелений топічок. Класні, прекласні. Адідаска спортивна. Наступні. Ідуть вони ось такі. Класні. Я думаю, що ось такі, якщо подаєте на клієнта, взагалі дуже класний товар, який на літо взагалі просто ідеально, тому що зараз всі шукають футболки, шортики, платічка. У нас це все є по дуже доступним цінам, тому якщо би хтось хотів, можете придбати. Класні, дуже класні. Погляньте, яка білесенька. Так, ось така чорна, ой, біла. Чорна вже в голові в мене. Так, це у нас що, емочка в чорному кольорі. Ось така у нас іде. Сіренька, сіро-коричнева. О, дуже цікаво. Погляньте, вона така напівпрозора, але все прикрито. Далі у нас буде ось така. Також ніби літучою мишкою. Далі. Так, сердечко, яке б'ється, так, кардіограма. Ой, погляньте, який класний батал. О, це на що? О, це від Hollister. Класно. Топіки. Ой, це бодічок. А для того, щоб замовити такий класний лотик, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.